Якщо поцікавитись, які ігри вважаються найгіршими, то посеред Zelda C D I, Superman шістдесят чотири, E T, Ride to Hell Retribution та, може, Shaq Fu з warz, ви завжди побачите такий шедевр, як Big Rigs Over the Road Racing. Ще пак, вісім балів зі ста на метакритику, то є справжнє досягнення. Це настільки горезвісна гра, що вже вписалась в історію як легендарна, але для мене найцікавішим у ній стало те, що її зробили українці. Насправді наштовхнув на створення цього відео мене коментар під відео, у якому я розповідав про жахливі Зельди для C D I, які зробили росіяни, де мені гостро підмітили, що ми так взагалі Big Rigs зробили. Але, знаєте, історія тут була не така проста, шановна громадо. А ви повірте, у цієї гри є історія. То хто ж зробив цю гру? Вони все ще працюють у геймдеві? Ця гра мала стати чимось більшим? Причому тут ремейк іншої горезвісної гри та, врешті-решт, до чого тут росіянин, який потім буде скамити геймерів роками? Про це все і ще більше зараз вам розповім. Але спочатку про дещо вам хочу розповісти спонсор цього відео. Єдине україномовне ком'юніті – спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує україномовний контент будь-якого формату. На цьому Discord-сервері ви можете побачити та поспілкуватися з україномовними авторами контенту. Крім того, сервер відомий своєю специфічною аудиторією, що, безперечно, є родзинкою спільноти. Велика кількість тематичних каналів, в яких ви можете обговорювати кіно, витвори різного виду, поспілкуватися з іноземцями, поділитися артами, музикою, обговорити книги, комікси, мангу тощо, реготати як кінь після перегляду неймовірних мемів та фотожаб, та, звісно ж, грати з друзями. Зацікавило? Тоді приєднуйся. Посилання на канал буде у описі відео. А ми повертаємося до не менш цікавого, але куди менш якісного українського продукту. Чи не зовсім українського. І так, Walmart – це американська мережа дешевих магазинів аля нашого А Т Б.
А тебе?
Тільки помасштабніше. Настільки, що отримувала для продажу ексклюзивні відеоігри ще до всіх цих ваших Epic Games. Ігри були різного ступеня паскудності, само собою, але продавалися як гарячі пиріжки. Бо коли маман вибирає помідори, дитятко розглядає пестре розмаїття дисків. І от серед них у дві тисячі третьому році з'явився Big Rigs. Що ж отримував маленький Джон Сміт, коли запускав Big Rigs? Удар в лице. Він отримував удар в лице, йому його в щепки рознесли. Кілька грузовиків, жменя мап на вибір, але найважливіше — геймплей. Це справжній представник філософії «йди куди хочеш та роби що захочеш». Тебе не стримує буквально ніщо. Будинки, стовби, загорожі, ніяких колізій. Мости, не потрібні тобі мости. Гори піддаються твоєму грузовику краще, ніж коням у Скайрімі. І найголовніше, твій суперник із місця не зворухнеться, щоб не завадити твоєму задоволенню. Проїжджай до фіналу і вигравай. You're a winner! О, господи, боже мій. Я хочу акцентувати, що це не просто якийсь висір в Steam з Greenlight. У цієї гри є видавець, та за нею стоять договіри та контракти. Ця гра люте гівношоу, блядіада, я б сказав. Ви бачили, як воно грається, ви бачили графон. Е, до речі, налаштування якості тут або низькі, або нормальні. Схоже, хоч щось високе вона не заслужила. Інтерфейс не знає свого місця, керування ніби металевою трубою по карбюратору, а якщо їхати назад, можна розвинути швидкість до нескінченності. І що тоді трапиться? You're a winner! Цей приклад інгрішу став лицем цієї гри та легендою у мережі. Як жаль, що розробники, як завжди, зламали улюблену фічу гравців патчем, бо у версії один крапка нуль ця легенда перетворилась у до біса звичне You win. І так, ви не обчулись, до цього виходив патч. Ну справді першопроходці, певне, це у них сучасні розробники вчились випускати ігри, які тільки після релізу стають хоч трохи грабельними. Хоча чи було воно грабельним? Окрім You win, все, що тут додали, це штучний інтелект рівня тапку для суперника, який нарешті поїхав. Але виграти все ще не можна, бідолага зупиняється на фіналі, та й все. Це просто дуже недороблена гра. Чи найгірша це гра всіх часів? А чи сперматозоїд це серійний вбивця? Ну тобто він би міг стати, а цю гру і сперматозоїдом то не назвати, це навіть не пре-альфа-версія, просто сирий шматок коду. Тут нема про що розповідати, я не уявляю, як у avgn вдалося висмоктати з неї п'ятнадцять хвилин контента. І якщо вже про нього, хто не знає, це буквально батя всього відеоігрового ютубу, без якого ні ви і ні я. І відео про Big Rigs у нього одинадцяте найпопулярніше відео на каналі, а ви зважайте, що їх у нього під дві тисячі. Я вважаю, братанчику потрібно українцям відсипати за такий-то матеріал для відео. Ну і до речі, що там вже по українцям? Розробником зазначена Stellar Stone, а видавцем Game Mill Publishing. Обидві американські. Щодо Game Mill, нічого особливого, просто середньої паскудності видавець, що й досі займається ліцензованими іграми. А от Stellar Stone... Відкопав я, значить, їх старий сайт, і опис їх місії мене прикалує тільки так. Ми комбінуємо потужне керівництво з чудовими, творчими, але дешевими командами розробників у Росії. Це дозволяє нашим клієнтам зрізати витрати у три-п'ять разів відносно європейських та американських команд. Ой, ну да, креативність таки пре. Але секундочку, знову Росія, а де Україна? А так от же ж, по сусідству. На жаль. Stellar Stone знайшла ноунеймову російську студію T S Group Entertainment, що не славилась нічим, окрім недогри тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року «Дорожні війни», про яку все, що є в інтернеті, це одне відео на Ютубі з ємким коментарем В мене була ця гра у дитинстві, таке лайно. А також у них була невипущена натхненна ультімою R P G Kingslayer The Exile. В душі не їбу, що це таке, але надихнуло воно їх на створення власного три D рушія Eternity Engine. Оце вже був їх магнум опус. Хоча кого їх? Не зрозуміло, тому що ім'я, що дійшло до сьогодення, лише одне – Сергій Тітов. І я рекомендую вам його запам'ятати, воно зіграє далеко не останню роль у цьому відео. Але якщо інші імена до сьогодення не дійшли, звідки я знаю про українців? Ну, по-перше, тоді то українці в T S Group не працювали. А по-друге, ще до огляду A V G N Big Rigs стали легендарною настільки, що заслужили свій фанатський сайт юревіннер крапка ком. І саме до цього сайту Сергій Тітов спустився з небес та дав інтерв'ю як головний програміст та продюсер Big Rigs. Там він навалив трішки цікавої інфи, наприклад, про те, що рушій Eternity Engine, згаданий вище, він продав Stellar Stone в обмін на велику частку компанії. А найголовніше, саме звідси ми всі знаємо, що гру розробляли в Україні. А він у титрах так-то взагалі помилково, ніякого відношення до розробки не мав і, цитую, не мав влади, щоб зупинити гру від релізу. Але братанчик лукавить, не згадуючи, що в голові T S Group стояв то саме він. Та ми ще до цього вислову будемо повертатися. Зараз цікавіший моментик, згадка України, нарешті. Ось титри гри. Давайте розбиратись, хто є хто. Денис Жулітов або Джулітов. Про цього персонажа інфа відсутня. Все, що знайшов в інтернеті, якісь бородаті бредні про е, Фідонет. <laughs> Ого. Цей Жулітов відношення до ігор і тим паче України точно немає. Був інший, якийсь пірат-перекладач Little Big Adventure від дев'яносто п'ятого року, але підтвердити, що це саме наш кадр, змоги знову ж таки немає. User Interface, або як у нас кажуть на Закарпатті, дієвидло, було за Тімом Малецьким. Навіть не знаю, чи це слов'янське ім'я, може Тимофей. Але anyway, жодних слідів в інтернеті за ним нема. Чи працював він далі у геймдеві, не ясно. Алекс Бьортон, очевидно, не українець. Це американець, що музяку для Big Rigs написав, яка навіть не грає у грі. Але є як файли, насолодіться. Пітер Джеймсон, очевидно, теж не наш. А от зараз переходимо до наших слонів. Світлана Славінська після T S Group пішла працювати у Unicorn Games, що є київською студією. Бінго! Unicorn Games були відповідальні за таку серію тактичних стратегій, як тринадцяте століття та Real Warfare тисяча двісті сорок два, а їх ігри видавалися російським один ес. І всі ми знаємо, що до добра це не приводить.
У дві тисячі тринадцятому році вони допомагали з розробкою гри з милозвучною назвою Еладор російській конторі Snowbird. А після цього стукнула Революція Гідності, війна, але єдинороги з позитивом дивилися у майбутнє. У дві тисячі чотирнадцятому вони казали, що у вільному від Януковича Києві відчувають себе чудово і бачать багато перспектив, а також працюють над стратегією по дуже відомому бренду. На жаль, після цього їх історія обривається, а сайт закривається наприкінці чотирнадцятого року. А дивіться, юнікорни були під крилом один ес. А якщо пригадати, що у чотирнадцятому ті відмовили Frogwares у видавництві їх Шерлока через присвячення його героям Небесної Сотні, все якось дуже чітко встає на свої місця. На жаль, Світлана після цього у відеоіграшках не працювала, ниточка обірвалась. Я ще на монтажі майже випадково дізнався, що і деякі розробники зі знайомої нам по цьому відео Boston Animation також встигли попрацювати у Unicorn Games. Українська ігрова індустрія нульових воістину переплетена. Ну а тепер найцікавіше, залишив вам на солоденьке: три де-художник Ярослав Кулов та дизайнер Артем Міроновський. Після роботи у Т С Group вони заснували компанію Symphony Games, що розробила гру Експедиція Трофі Мурманськ Владі... Мурманськ. Мурманськ Владивосток. От такі от часи були. Як би то не було, гра вийшла, після неї вони намагалися у не побачивши світ мобу, а вже потім вони стали українським підрозділом російської, знову ж таки, бляха, Нівал, яку ви можете знати по героям Меча та Магії п'ять, Бліцкрігам та іншим сумнівної якості штукам. От наші українці, наприклад, прийняли максимально активну участь у розробці Prime World Defenders. Це був єдиним проект, над яким активно попрацювали наші українці, але і слава Богу. Українці наприкінці дві тисячі тринадцятого року створили студію Red Bit. Її директор – це саме Артем Міроновський, а серед розробників і Ярослав Кулов, а ще є і гучні імена, наприклад, Сергій Гальонкін, в майбутньому розробник GameSpy, а зараз директор видавничої стратегії у Epic Games. Хто знає, може ще десять років тому Артем з Ярославом розповіли Гальонкіну про те, як робили ексклюзивні ігри для Walmart, і той взяв ідейку на заміточку. Жарти жартами, а головним проектом Red Bit став Space Rock, гра натхненна F T L та космічними рейнджерами. Гра довгобудова, що вийшла у сімнадцятому році та отримала змішані відгуки. Комусь гра сподобалась, а хтось називає її плагіатом F T L. Але загалом можна зрозуміти, що у гру вклали душу. Хоча б по тому, що після великого патчу розробники приходили до негативних відгуків і просили дати грі другий шанс. На гру було витрачено мільйон доларів. Але, як каже Артем, воно того не вартувало. У процесі розробки було багато помилок, плюс революція гідності на користь проекту не пішла. Також у них були ще мобілки по типу Frostburn і аутсорсова робота. Наприклад, участь у розробці перевидання Halo. Хоча у мене інколи таке відчуття, що там півігрової індустрії участь приймало. Ну і звісно ж, куди в українському геймдеві без G S C. Думали, обійдемось. Саме їм Red Допомагали з розробкою Козаків три, а точніше української нації. Але ж ми тут говоримо про найгірші ігри в історії, чи не так? Давайте згадаємо одну таку – Шакфу на снес та Sega Genesis. Вона легендарна, її ненавиділи, її замемили в усмерть. Ну і що ж, чому б не зробити ремейк майже двадцять п'ять років по тому? Саме на мемній тязі цієї гри був запущений Kickstarter і релізнута ця гра. І розробляли її саме українці з Redbit, хоча чомусь розробниками вказані Big D's, певне, знову через аутсорс. Критики гру зустріли супер холодно, але аудиторії вона зайшла побільше. Зараз Redbit знаходиться у дивному стані. З одного боку вони не закривались, а з іншого їх сайт ніби застиг у часі. LinkedIn та набори на роботу закриті, на Фейсбуці з сімнадцятого року два поста, один ні про що, а інший про те, що компанії майже десять років. А ще попереднього року співзасновника Redbit судили у справі про стягнення боргу, при тому у розмірі майже на вісімсот тисяч баксів, йоцик-моцик. У результаті на його корпоративні права у Redbit та низку інших компаній, серед яких іще одна ігрова, було накладено арешт. Відмічу, що частка його була у тридцять дві тисячі гривень. На секундочку, це половина всього статутного капіталу Redbit. Коротше кажучи, щось у Redbit все зовсім темно та невесело. Але є і світло. Вони їдуть на Gamescom дві тисячі двадцять три на український павільйон. Будем подивитись. Останній проект, над яким вони працювали, це Metro The Outpost. Незрозуміло, яке відношення до метро і що це за гра взагалі, але сподіваюсь, ми побачимо її на Gamescom та що вона взагалі вийде. Артем Міроновський якось дав Red Bull інтерв'ю і розповідав про початок своєї кар'єри та роботу в T S Group Entertainment, про те, як вони розробляли якийсь тактичний шутер та декілька специфічних ігор. Ох, специфічних і не говори, друже, видатних. Але стоп, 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 погодь, декілька? Оу є, ви думаєте, ми закінчили з T S Group? А все тільки починається. Спершу давайте про той самий тактичний шутер. До специфічних ігор перейдемо пізніше. Поки Т С займались Big Rigs та іншим шовелвейром, о, специфічними проектами, вони розробляли Private Wars. Але це був незвичайний тактичний шутер, ребзя. <clears throat> Взагалі, чим це тільки не було. Керівник T S Group Сергій Тітов, пам'ятаєте його, описував цю гру як друге пришестя. Тактичний, аркадний, покроковий шутер від першого лиця, у якому вид та жанр геймплею змінюється під тебе. Шо, бля? Сергій Тітов навалював похлеще будь-якого Григоровича. Більш ніж шістдесят різних видів зброї, купа гаджетів, екіпірування, вибір синдикату найманців, тридцять, а ні, п'ятдесят різних персонажів з унікальними перками. Він навіть привозив гру на і три дві тисячі третього року, щоб показати журналістам. Але демка була настільки сира, що там не було тупо нічого з вище перерахованого. Також він кормив публіку різними Булшотами, що виглядали приблизно так. А ще у нас зберіглась одна демка цього продукту, що показує дорогоцінний Eternity Engine у всій красі, а гру у тому стані, ну, у якому вона була. В мене таке відчуття, що на тих булшотах взагалі рушій не той лмао. Напевне, якби гра дійшла до релізу, Тітов би сказав, що не мав до розробки ніякого відношення, а на Е три він чисто мімо крокодил і не мав можливості спинити її вихід. І от чому ж я так іронічно посилаюся на ці слова? А давайте подивимося на інші специфічні проекти T S Group. Почнемо зі знайомого Big Rigs. От знаєте, з хера ця гра важить чотириста мегабайт. Ну от чому тут стільки важити? А все тому, що Big Rigs спочатку задумувався як дещо більше. Більше тачок, більше мап, більше фіч, робоча гра. І файли гри це легко підтверджують. Люди розібрали її до гвинтика. Тут тобі і текстури мужика, і інші автівки, і білборди. О, Gunsexual, як для гри з рейтингом І. Тут навіть є дивний title screen для гри з назвою Midnight Race Club Supercharged. Ситуація тут у тому, що GameMill замовили у T S Group дві гри, а не одну. І приблизно як в історії з Зельдою, яку я вам раніше розповідав, тут T S Group теж вирішили зробити дві гри на базі однієї, і майже весь неюзаний контент так чи інакше потрапив у наслідника, що вийшов через рік. І знаєте, це справжній прорив. У грі є колізія. Та ще й така, що як тільки вона відбувається, ти моментально зупиняєшся, а у камери відбувається переляк. У мене тут з'явилося раптове дивне відчуття поваги до того, чого зміг досягнути Lord of the Rings Gollum. Також ще раніше у Stellar Stone була іграшка Taxi Racer, або ж Таксі без тормозов. Але там відсутні титри, тож підтвердити причасність українців чи Тітова до неї неможливо. Але там ті ж традиції: абсолютно бездушна наколіночна за п'ять копієчна ультравсрата підробка Crazy Taxi, але вона хоча б гралась. Підбирай клієнтів, розвозь по полігонам. Далі у нас Total Pinball двадцять п'ять. Ой, ну це пінбол тотальний, ви тільки гляньте. Ну от, ну от, ну от як вони умудрились пінбол то всрати, так ще й настільки. В нього грати банально боляче, забаговане, уродське, звучить жахливо, фізична модель ніби кидок рукавиці під ноги Ньютону. Eternity Engine у всій красі. Продюсер у захваті. Також було вироблено пару чи то стратежок, чи то шо по американській громадянській війні. Нічого цікавого, звичайний недороблений шматок коду у, певне, цікавій для деяких американців обгортці. Як казав Тітов, продюсер цих ігор і всіх попередніх, не знаю, їй богу, як це сталося, помилка, напевне, е, казав, що справжній талант — це не робити такі ігри, а продавати їх. І продались вони більш ніж на сто тисяч копій. Walmart рулить, а GameMill справжні генії, казав Тітов. Ох, Сергій, ну от відчувається в його словах справжнє захоплення тим, як можна продати навіть абсолютний шмат лайна у правильному місці, в правильний час та з красивою обкладинкою. Взагалі скажу відразу, що, на мою думку, винуватцями недороблених шматків лайна для Walmart, якими були ігри T S Group, були далеко не українці, як він намагається виставити у інтерв'ю, а сам підхід Тітова, зважаючи на його особисті проекти, до яких ми скоро доберемось. Але для початку важливо буде підмітити більш світлий період його роботи в індустрії. У цьому ж інтерв'ю він розповідав про те, що наступна гра, над якою він працює, буде безкоштовною. Інтерв'ю датується двадцять першим серпня. Трохи менше ніж через місяць маловідома компанія Riot Games анонсувала гру,
League of Legends.
у розробці та пошуку інвестицій для якої Тітов приймав участь. Тільки от до релізу в дві тисячі дев'ятому він там не пропрацював. Сам він говорить, що заробляв там величезні гроші, але хотів йти за покликом серця. Ну і власне гроші там зароблені та поклик серця вилились у War Incorporated Battlezone, що вийшла у дві тисячі одинадцятому році. Pay-to-win free-to-play гра. Ледь працювала, не виконала дані обіцянки та сподівання гравців. Щось знайоме, так? Але це не пік кар'єри Тітова. Піком був. <laughs> Ой, знаєте, в Big Rigs, якщо гра вилітала, а гра вилітала у всіх, назва її процесу була Карзі. Ох, схоже, у росіян якийсь пунктик на цій латинській літері. Тому що у дві тисячі дванадцятому виходить гра warz. Як називає сам Тітов, це була переділка. Буквально той самий War Incorporated, що поспішно закрився, натягнутий на нову та популярну концепцію, злизану з DayZ, мода для арми. Ну от дійсно, чи варто казати, що гра була жахливою? Оцінка в двадцять від метакритиків та один і сім від гравців не збреше. Проблем була купа, розбирати я їх не буду. Але серед них класичні невиконані обіцянки, поганий технічний стан, гра недороблена, а система монетизації у неї для того часу ще й була прямо звіряча. При тому, що гра була платна. Так, за ось це. Але Тітов був не настільки ідейний, щоб допилювати те, що було. <laughs> Лмао, краще перезапустити це. Переділок в warz сам Тітов нараховує п'ять. Я знайшов Infestation Survivor Stories, Infestation New Z, Romero's Aftermath і Outbreak New Dawn. Але також зі сраки були вироблені і більш оригінальні специфічні проекти. Last Man Standing – пародія пабга, Burst Fire Rainbow Six, Wild West Online, R D R Online, і це тільки ті, до яких Тітов причетний точно, хоча часто він свою причетність старається не оголошувати. Його дефолтна відмовка, та вони тупо рушій мій користують, я там просто збоку стояв. Нагадує щось, так? Але скажімо відверто, збоку стоїть він багато за чим, тому що зараз він займається саме інвестиціями, а не розробкою. І ті ж самі чергові клони перезапуски в ар зет він теж від серця відірвав, так сказати, просто приправляючи їх бабками і лутаючи ті бабки з трупів цих ігор. За парою винятків та азіатського ринку його проекти були платними, але при тому кожен закривається та перевипускається через пару років, або тупо перестає оновлюватись. Як там у росіян говориться, поматросіл і бросіл? Не хочу його захищати, масштаби його неетичного відношення до гравців були величезними, але чисто, ну, зрозуміти можу. Мужик тупо бабло рубить і все. Он зараз вкладається у ей ай та метаверси. Ну чим не такий самий вірусний бум, як зомбі-ігри на початку десятих. І так, це у нього пост підтримки України. Думайте про це, що хочете, з Беверлі Хіллз таке постити легко. Взагалі персонажа цього можна розбирати хоч годину, але не в цьому ж суть відосу. Давайте підбивати підсумки. Не дивлячись на те, що Тітов об'єктивно найуспішніший персонаж цієї історії у плані бабла, я вважаю, що історія українських розробників, що зараз працюють у Red Bit, більш обнадійлива та, не знаю, людяна чи що. Чуваки дійсно намагаються робити прикольні ігри та турбуються про них. Момент з тим, як до негативних відгуків на Space Rock приходили після великого патчу та по-людськи просили дати грі другий шанс, тому приклад. Ну а росіянська сторона цієї історії... Що ж, Тітов виніс свої уроки з дев'яностих нульових. Про те, що наобіцяти побільше, накліпати асетфліпного лайна та правильно продати, це тема єбейша, можна рубити бабки. Ех, а з його ресурсами та прихильністю фанатів, а у його штук була своя специфічна фанбаза та аудиторія, він міг би замість дюжини калу організувати дійсно гру феномен. Не знаю, лол від світу зомбі-виживалок по розміру та значимості, досвід з розробкою такого то у нього був. А вийшло так, що він недалеко від скамів типу Big Rigs то і пішов. І від того не менш забавним видаються його слова, мовляв, він до розробок тих висерів не мав жодного відношення. Хоча у кожній його роль очевидна. Та й за ті ес Group відповідальний був саме він. Це ж не те, щоб українці, яких він найняв, взагалі ігри робити не вміли. Та ж сама Трофі Мурманськ Владивосток, що вийшла не настільки то і пізніше, була незрівнянно краще. Та й інші їх ігри у майбутньому теж говорять про те, що робити своє діло вони вміли. Ех, знаєте, це відео було важко робити. Банально через обсяг ресерчу, який потрібен, щоб розповісти вам цікаву історію. Ви не уявляєте, скільки сотень різних сторінок в інтернетах я облазив і як багато інформації насправді не потрапило у це відео. Відео про Boston Animation, яке я обіцяв, от Тут буде, але це буде не скоро, тому що, кажу відверто, мені потрібно відпочити від такого. А також тому, що там ще важче розкопувати інфу. Сподіваюсь на ваше розуміння. Тому, якщо вам сподобалось, постарайтесь, щоб такі труди, як над цим відео, не пропали даром, і пропуште його у алгоритми своєю активністю та поширенням серед друзів. А ще краще буде, якщо у вас раптом завалялась копійчина, яку ви не проти витратити на підтримку мого каналу. Можете зробити це одноразовим донатом, а можете через Patreon чи спонсорство Ютуба, як це зробили ці чудові патрончуки на екрані. Особлива подяка спонсорчукам Богдану Пляченко, Дем'янчику та Хеш, а також подяка космічного масштабу космочуку Євгену Яковенко. Дякую, що завдяки вам я можу всрати цілий місяць роботи на отаке от дивне відео, а не змушений кліпати хайповенький контент кожен тиждень. На добраніч та мирної вам ночі.